Правильно робиш.
Ну, блядь, ну нахуй.
Ой, куди би, куди би я впала? Може там впадемо, чуєш? Я там якісь...
Можем туди. Я там ще походу не був.
Ну, давай. Подивимося, що там робиться.
Бачу ангар є. Ангари це заєбісь.
Там ангари, та. Та, ангари там швидко залут... залутаємося.
Та ні, просто на ангарах більший спав, більший процент спав на флаєру. Ну, це типа я так замітив. Через те, що переважно або на контейнерах находив, або, блядь, в ангарах.
Може бути.
Ну, коротше, на, на великих об'єктах, одним словом.
Угу.
А, сюди летять з нами. Два болтуса.
Заєбісь.
Вони десь туди летять.
Я ж тут зараз.
Десь туди. Так крутять справа від тебе.
Бачу, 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 піді мною.
А, на цей хуйню.
Так. Да.
Ще й на кришу, блядь, упав.
Якийсь, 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 якийсь нубяра отут я бачу.
<laughs>
Він вообще, блядь, нульовий. Вже бідний зараз мене пиздує, блядь, вообще охуєть.
У мене?
Тоже вже, я вже сам скажу.
Що він у мене забув?
Чую?
Віддихни, дурак. Тьфу ти.
А де?
Я не так сильно.
Не знаю, блядь. Та та ні, то тут, я казав, не нульовий, блядь.
Я він так вибіг, блядь, ну похуй як.
М, То ноль. Та, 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 то нолі.
Кого тебе почув.
Не знаю, блін, чити собі встановив якісь піздаті, блядь. Але таке ще треба ж кнопку, кнопку ще треба нажимати, щоб стріляти.
В натурі.
Блядь, якісь долоті, які ж ти.
Тут є четверка.
Що вони мене. Ага.
Я ще щити ззаді встановив.
Ну, М-ка. О. А. М-ка прикольна ця. Ну, така, би, би, що вона була б ця, хоча б батл статуська, то, бля, якось так безтолково трохи, бля.
Ну, у нас.
Зробили пиздатий скін, типа.
А, на М-ку.
А, та, ну от вона в мене зараз.
Та я бачив, бачив.
Прикольно, типа, але, блядь, не знаю. Кажу, батл статуську ще би зробили, вона була б вообще б бомбезна, типа. А то якось так, знаєш, типу.
Маю голограф.
Я маю все, в мене все, я шестерку маю, їбать, я заряджений.
О, слухай, то нормас, можна, можна грати, їбать. То що, їдем, їдем, їдем кудись далі лутати.
Та, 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 я якось, я якось, давай. Я якось, типа, м, цей, не йшов по дорозі, коли біг до тебе. Так, куди нам треба с- два, бо- два є, бокс є.
Давай, блядь, хуйовий там теж. Ой. Да.
Головне не окунути, блядь, опять мікрофон у воду.
Гля, е, е, цей, глянь, глянь, куди нам залетіти нормально.
Угу.
Більш я вже так рулив нормально. Я туди.
Так, щоб ви- так, щоб викручувати, типу, щоб залутатись більше часу.
Ну, то можеш, можна ще було покататися.
Та, думаю, на, думаю на жовту. А там вже можна і після того на дропи покататись.
М.
Ніхуя.
Жовта, ну та, добре. Блядь, диви. Блядь, мене все. Сука. Стали, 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 чуєш? А у мене є. Блядь, хуйово. Зараз відхилюся ми. Я все. Дай за руль, чуєш? Дай за руль, може.
Ні-ні-ні, в мене вже теж.
Блядь. Диви, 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 що він робить, блядь. Дві голови, блядь. Ні, не голова.
Та ні, там коряки.
Чи нам треба сібатися звідси? Там каряки, по-перше, по-друге, нам треба сібатися.
Угу.
Давай, е, блядь. Дали. Вже не дивляться, блядь, блюдько.
<laughs> Та шебе, блядь.
Дав трохи. Блядь. Хуйово. Сука. Прям треба трохи від'їхати, чуєш? Хуйово, мене оді... О, заєбісь.
Я справ, з правої сторони йобнув.
Поняв. Угу, бачу. Давай тачку, дай тачку, чуєш?
Давай.
Пушим, просто пушим, блядь. Він не встигне, він не встигне його за цей.
Давай, давай, давай.
І по нього відлітаємо. Заєбісь. Хуєнч.
<laughs> Куркулі, блядь.
Це я розумію, це я розумію, блядь. <laughs> Та, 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 блядь. Хай розслабляться, нахуй. Кіберспортсмени недороблені, нахуй.
В натурі.
Я не знаю, вони, типа, вони непогано, типа, там накидали на початку, а потім, коротше...
Вони, пере, вони перебігали охуєнно.
Та, прибігали вони, блядь, вообще пиздец.
Один прикривав, другий перебігав.
Тоже, блядь.
Це красиво. Та, так, так роблять, знаєш лиш хто? Лише воєнні, бо лише воєнних учать так перебігати. Серйозно.
Як, як баламут бігти, да?
Ні, типа, один перебігає, другий прикриває. Типа.
А, а, то типа, то так, але вони щось хуйово, вони бігли, блядь, відкриті, нахуй, по них всі піздують, блядь, ну. Вони він там щось попробував постріляти. Ой, блядь, чекай, куди ми летимо, нахуй?
<laughs> Трошки.
Добре, що не, не дуже хороші. Та, та, трошечки не туди.
Трошки не туди, блядь. Та вже раз.
Навіть зараз в гаражик заїду, блядь, їбать. Дивися, профі нахуй. Як додому, блядь, до себе.
Давай.
<laughs>
<laughs>
Ні, ідеально нахуй. Ти кажеш.
Тупо, блядь. Можеш, можеш.
Так, так. Опа, диви, третій бронік. Ес ка ес.
Що, не лутано? Можна, можна перебігати в інакший кент.
Ні, не лутний. Можна лутатися на, на всі двісті. На всі двісті. О, бля, ще один третій бронік. А, ні, чекай, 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 то ні, то, то, то я, я свій проїбав. <laughs>
Узяв другий по приколу.
Е,
Узяв другий, бо думав, що у тебе перший.
Я щось, я ще згадав, що в мене другий був роз'єбаний, коротше, блядь, а я перед тим взяв третій.
А.
Ну, коротше, блядь, хероса.
Хуйня буває.
Ладно, е, так. Ручка є.
Єбать, ми мощні нахуй.
Компенс маю.
У мене. А, у мене ні, нема.
Компенс по мегаз можу тобі скинути.
М-м-м-м. Та мені лише треба компенс один. У мене СВшка друга.
По мегаз викинув. Понял.
Ти будеш на цьому?
Я буду, я беру, пану візьму.
На СКС будеш?
Да.
Окей. Ну є цей. Шар є. Поставлю на нього маркер, щоб не проїбати.
Угу.
Е, підійде, підійди, підійди, на.
Е, компенс, бери. Ага. Заебись, дякую.
Мені просто він нахуй не потрібен на СВшці.
Що ж це там? Ще якщо беріл не побачиш, то буде вообще, блядь.
Тримай.
Я буду. Кіберспорт, а, заебись. Так, е, жопу на М-ку не треба, походу.
Ні, в мене є. На тобі ще такий підгон на біріл.
Так, ще.
Це так, щоб ти себе
Е, маю, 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 маю. А хоча, може, візьму, бо мені на цьому, мені може на СКС поставити.
на СКС. Ти на легкій на СКС? Це, це не ти стріляв.
Оп, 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 чув, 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 чув.
Я думав, це ти.
Ні, це не я.
Точніше. Ну да, ти, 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 ти ближче.
Це близько, причому, блядь.
Це сторона сто шістдесят п'ять, правда?
Хата. Та, сто сімдесят, я думаю, десь там. Коротше, да, таке відчуття, ніби з тих чуєш, ти наче димів, блядь.
Встиг?
А, е, або встиг, так. Або встиг.
Угу.
Я не знаю, підпушувати можна, е, світ, світ пуш.
Ні, я поки, поки, я поки що просто чекаю. Та куди пушити, не знати, куди бігти вообще.
Давай. Ну, типу, да. Може їхню сторону панцерфаустом їбати. На шару.
А може і там.
Навіть так.
М, я думаю, можливо. Ну бо чисто я не, не бачу, щоб мількало щось на вікнах.
Мгм. Ну, кумедно. Ти вже так нормально попоздячив.
Він, походу, тип місклікнув вообще.
Виглядало.
Блять, сука, тут ще домів йобом.
Та, та, тут з цими домами уїбанство трохи.
В Урбані лиш, блять, у real life легше стрілятися, <laughs> нахуй.
Мгм. Ну, так то Урбан, блядь, це, це, ну, Урбан ще, мені здається, ще не так хуйово навіть, блядь, бо там якось все одно вони, блядь, вилазять всі, а, блядь, ці домики, нахуй, перший поверх, другий поверх, то ну нахуй. Е, дуже печально, мені здається. М, Давай тачку, може, сьобаємося, що ми там сиділи?
Ну, да, согласен.
Єбать, то там подивися, що робиться, блядь, по зоні.
Ясно.
Да, да, да. Ну. Блядь. Трошки довбойоб. Я поверху поїду. Щоб мінімізувати урон.
Попри, попри нього, блядь. А що ви мені сказали?
А я так хочу виїхати просто. Того. Чекай, а ми правильно їдемо?
Та-та-та.
Ну, можна і так.
Там зараз направо повернеш перед танком.
І... Блядь, тут може такий трамплінчик зробити собі, чуєш? <laughs> Так і манить, блядь.
Трамплінчик. <laughs> Добре, що нема не фура на, на дорозі. З трампліном.
Да. Чуєш, блядь? І це
Добре.
Так, можна підкатитися до них.
Можна покошмарити їх з цього ангару. Я ж машину засейвив.
Зараз.
А тепер туди, блядь.
Кстати, ми про... Ми проїбали, кстати, цей, як називається, е, як він? Парашут. Я задав собі.
Та пол.
Блять, нормальненько.
Свиснуло.
Чуєш, якось свиснуло добре по мені.
Угу. Нехуйово.
Піздець, я тільки виліз, зразу, блядь, получив від нього.
Ага.
Кіпер...
Ага.
Кіберкотлета.
Ними зараз чуть більше дамагу.
Так, так, так.
Добре.
Що? Де я що я не бачу?
Вона щось не сильно, не сильно, я тобі скажу, її видно звідси.
Або над нами, над патронами. Ну там. Лиш не піднімайся. <laughs> Блять.
Та я всібав, чесно буду звідти. Мене не дуже радує. Блядь, так хуйова позиція. Ну як, позиція ніби не хуйова.
Та ні, я просто хотів зупинитись, попробувати їх уїбати. Ну там якийсь, блядь, чел максимально на рефлексах.
Ну, щось типу того.
Добре, що він на ес ка ес, блядь. О. Машина. З їхньої сторони, походу, вони з'їбались. А, пробують.
Угу.
Там мінус. Там колесо мінус.
Ні. Так, колеса мінус, а вони пої... А, вони там стали, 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 стали. Вони там стали, бля, піздець. Можна догнати їх, чуєш?
Доганяємо, доганяємо, доганяємо.
Хочеш?
Треба їх їбашити.
Так, так, так. Так я боюсь, що вони зараз не стали, а нас не виїбали. Це буде хуйово, як нас приймуть. Давай якось я трошки так покручу.
Похуй теж.
Покручу з цієї сторони. А, вон не стали, бачиш? Але вони цей, але вони, певно, чуєш? Вони, певно, той кемп за...
Вони на заправці.
Так, так, так.
О, їбать місцина.
Давай, коротше. Давай на цю, давай на вишку. Опа. Нормально, якраз нормально. Ми долітаємо до вишки. Тому що нас зараз вишки не впіхає.
Ти хочеш, а що ти хочеш зробити? Хуйнути на парашутах до них?
Ну, якщо... Ні, ні, я думаю, можна і так, по ідеї. Я просто думав просто під вишку стати поки що і там почилити, а потім кудись хуйнути.
Mm.
А може до них зразу?
Та їм повезло, блядь.
Що?
Їм повезло.
А чого?
Їм повезло, кажу. Там і машина димяща, і колеса пройобані, і...
Ну, типа, да.
Бачу.
Де тут хтось є? Що? А, я.
Там два типа.
Угу, бачу. Угу. Вони що, повзає, блядь, чи що нахуй?
Ха-ха.
Пизда. Що це таке, блядь?
Там ще машина. Бля.
Та, знов повзає, блядь. Опа.
Опять вони.
Я тих, я тих контролю, чуєш, на цілому. Що вони там стали?
Вони, вони в'їбались.
Вони з'їбали, да?
Бля, я не бачу, мені, сука, все закриває, нахуй.
Вони за парканом.
Угу. Хуйня літає якась, блядь.
Ну. Чуєш, а до цих можемо в натурі прилетіти на кришу. <laughs>
Давай, давай пролетимо і в'їбем їх, чуєш?
Та давай, хулі.
Але, на, але зона потім буде в пизді трошки.
Ну та, в принципі. Вони їм і так бігти до нас.
Але, але вони, вони, розумієш, там, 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 там моби, там моби.
Та їм бігти до нас. А, вони на, на квадроциклі.
А, вони попіздували.
Да.
Угу. А куди вони їдуть?
Дроп бачу на сто сорок п'ять.
Чуєш? Вони, вони до нас їдуть, чуєш?
До нас їдуть?
Ні, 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 з'їбалися. Та, вона аж там, туди попіздувала. Угу. Ми можемо, кстати, на оцю хуйню впасти в зоні. Нет. Нормально кидали.
Нахуярив трошки.
Чуваки, блядь.
Ну все, у мене тридцять на тридцять.
Блядь, патронів вже нема.
Ззаді ще хтось стріляв, походу.
Чуєш, якийсь цей? Та, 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 та. Давай що, погнали на цю, на вишку? А куди тільки?
Куда? Та десь на цей кемп можна.
Ну, давай тоді, при...
Якщо долітаємо.
це, лети перше. Лети перше, я чекну, чи тут нікого нема, блядь, бо що щось чути було, що стріляв хтось, чуєш?
Я чув.
Да, да, є, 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 є на мені хтось. Да, бачу, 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 бачу.
Бачу, бачу дими, бачу дими.
Да, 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 да. Все. Да я залутаю його по-бистрому, у мене хп без.
А, ти вже в'їбав його.
Та, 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 там, блядь, з- пол- получив він під залуп. Я візьму ці, може.
Бо я до тебе прилетів. Це якщо є сімерки візьму.
О, їбать, ключ-карта, чуєш, блядь, була в нього. Я собі шестерку тут взяти?
Ну, у мене є.
Понял, хаєшка, їбать, заряджений було.
Це все у мене є.
Ну, таке.
М, блять, нема.
Все, блядь. Е, Я взяв цей.
Прийдеться стріляти на п'ятерках.
е, Тобі не треба боліки енергетики, мене дохуя їх.
У мене є.
У мене просто три десять.
У мене один чотири.
На, на три цих. І один візьме болік може.
Ну, спасибо. Ну давай, план не міняється, в принципі. Попробуємо на той кемп уїбати.
А, пиздуємо. Давай, короче, перший получити. На, а на оранж? Чекай, а, на жовте, понял.
На жовту, жовту.
А, їбать, нормально, що летиш, по-моєму.
Чи попробуємо на цей? Ти долітаєш до цього, до дальнього?
Так.
Окей.
Тут во чуваки, тут чуваки, кстати, тут внизу. На криші причому, ти чуєш?
На оранжевій?
Ага.
Того, ну...
Оранжева криша. Ой, він вийшов, він вийшов, дивиться.
Та най дивиться, ми на жовту, ми на жовту.
Треба буде... На жовту два чувака впа- прийшло якраз, тачка приїхала.
Та похуй, ми на криші будемо тусуватися.
Угу.
Бачу, його контролить. Дивиться. Тут во, блядь. Уїбан.
Та не попав лох. <laughs>
Ой, ти його в'їбав?
Да. Він в масхалаті.
Угу, бачу. Вийшов йому технологію. Ой.
Це його кент.
О, хтось.
Йому, походу, обідно стало.
Угу. Він з цим, з МКшкою.
Угу. Він у вікні.
А якому?
Ось цьому.
Ой. Дивися, бо під нами чуваки двоє, чуєш?
Та й ззаді, ззаді нас ще є.
Та, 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 де ми бачу. Тільки не бачу нікого, але бачу. Та, ага, вийшов, вийшов чувак.
Спина.
Та ти гониш, блядь. Є. Ззаді забрав двоїх, чуєш? На, на жовті.
А, ти що, в'їбав їх? Нормально.
Та, та, в'їбав, в'їбав, все нормально.
А я думаю, хуля я по типу стріляю і не попадаю ніхуя.
<laughs> Там спереді.
І що, він хуярить з цієї будки, да?
Да, бачив, бачив тут твого чувак. О, вот. Тут твого чувак.
Та він буде, він не буде знімати, куди діться вообще. Нам треба типа закривати.
Угу. Та, але дивись, що не забувай, що у нас на, під нами чуваки двоє.
Угу.
Ми зараз почнемо так піздувати, що не вийде нас виїбуть. Треба буде максимально акуратно.
Не мали би, якщо чесно. Я думаю, за паркан. І перебігати якось, пробувати так.
Да, бігає оранжевий. Оранжевий бігає. Колесо пробив. Я не сібався часом. Де, де другий, де другий, де другий?
За парканом.
Є. Єбать, ХП моє, блядь, пізда.
Таке, як і моє, напевно. То моя хаєшка, то моя.
Опа. Понял. Оранжева зараз буде йти, чуєш?
Угу.
Треба в'їбати. Але я думаю, що нас буде крутити там далі, блядь. З ці коні буде піздувати.
Коротше, треба йти.
Я думаю. Угу. Да, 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 да. Блядь, то фаза вже піздує.
Вот-вот. Я про це поспіши, поспіши.
Блядь, а в нього... У нього сімерок нема, блядь. Я йду. Біжу, біжу, біжу. Блядь, у мене сімерок нема, чуєш?
У мене я тобі скину сорок.
Поняв. Пиздуємо вперед.
Я дожену цю йобану зону. Походу не, блядь, дожену. Нет, не дожганяю. Хіл.
Перед нами ще МКшка хуярить.
Та, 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 хилюся. Що? Пиздую до тебе.
О, тут я вже не знаю, що робити.
Ну да, тут же, конечно, хуй
Я кину гранату.
Добре, зараз візьму. О, бля, бачу, бачу чувака. Чекай, чекай, не спіши, не спіши, не спіши. Да, да, да.
Його кину. За цим деревом.
Бачу. Давай, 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 вперед, пуш, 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 пуш. Далеко трохи, але похуй. Чи ні, чи не біжимо, чуєш? Біжимо, біжимо, біжимо. Блядь, тут походу чувак, чуєш? Бачу.
Я кинув. Я кинув флеш.
Мною, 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 мною.
Ух.
Ой, блядь, пізда. Тяжко якось, але йдем. Але йдем якось. Один другого піднімає, але йдем, блядь.
Дивись, отако, отако.
Заряжено ще, їбать. Та в мене так само. Диви, в мене такого і такого, блядь. п'ятдесят п'ятдесят, блядь. Так, раз, два, три, блядь.
Так, я восьмерку візьму.
Я візьму. Бери, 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 бери. Я візьму хаєшку.
Я її взяв, сорян.
Шлемачок. Все нормально, все нормально, все бери.
А, стоп. На тобі сімерки.
Угу. Чітко, все чітко, все, я заряджений.
Бо я собі вісім пуль лишив на цю двадцять четверку.
Ну я тобі можу скинути, у мене двісті двісті двадцять в запасі, чуєш?
Ні-ні-ні, я тоді тобі лишив.
А МКшку треба того забрати, чуєш, хуя, блядь? Де ти там його йобнув, блядь? Бать, МКшка, іба, бачу. МКшечка, МКшка.
А звідки він хуярив тільки що його?
Знаю. Єбать, все. Та ти що? Так, перше поняти, де воно є.
Він десь за деревом був.
Я його знайшов, я його знайшов вже. От, їбать, нормально.
Добрий день, привезли бляху.
<laughs> Просто. Бля, якого хуя в мене ейс в руках? О.
Два на два лишилось.
Що, обнаруж? Так, два на два, так?
Він дивився, коротше, в сторону триста тридцять п'ять.
Цікаво.
Блядь, та тут можна вже сховатись, та сука, іменно що ніде.
О, та за цією хуйньою, певно. А, да-да-да-да, там є чувак, чуєш? Зараз, зараз, зараз. Тихо, я переходи, переходи. Ой. <laughs> Ой. А другий на, другий на камні, чуєш? Аккуратно. Підходжу вперед просто.
Давай.
Він бачить мене. Сліпучка. Зараз буде йти, зараз буде йти. Ну.
Це просто шедеврально нахуй.
Так, це було дуже класно. <laughs> Ми їх роз'їбали просто в ноль, блядь.
Фу. <laughs> Ну, що я можу зробити? Можу тако зробити. А, ні, да, согласен.
<laughs> Заціни. Ти бачиш, мене рук немає?
Ну-ну. Де твої кісті, братан? <laughs>
<laughs> Як то кажуть? <laughs> В п'ятій зоні лишив.
Їбать. Фу.
Нормально, файна була катка. Їбать, ми їх переїбали.
Да, мені по...
Ми їх переїбали просто, блядь. Їбать, тисячу, о!